Доброго часу доби. Сьогодні хочу показати, які сукуленти мені передали рідні. Тут двадцять видів молодил, всі види підписані, є різні види розеток, є ось маленького розміру розетки, які діткуються активно, є ось такі дракони, є, звичайно, і гіганти. Повну свою красу вони покажуть з часом. Ось такі є пухнастенькі. Так, що тут ще є цікаве? Так як місце в теплиці є, вирішив ще посадити трошки молодив. Ось таке є щось під ечевір'ю косить. Хто не знав, після цвітіння дані молодила помирають, тому бажано відсаджувати дітки. Не знаю, як на рахунок цвітоноса, може цвітонос відривати, і воно буде далі жити. Точно не знаю, будемо пробувати, побачимо. Буду садити я ось такий субстракт, це відсійні залишки від ґрунту більше п'яти міліметрів. Для вуличних сукулентів якраз це піде. Садити буду я в двохсотмілілітрові стаканчики прозорі, щоб слідкувати міру просихання ґрунту, так як я робив це в опунціях. Так, що у нас тут далі? Опунції у нас живуть своїм життям, нарощують вушка, трошки дають приріст. Надіюся ще на осінній приріст. Малюки мої погано зійшли, погані з ними справи. Так, тут у мене ще є гімнокаліцами, арганес, невідомий, аквадульче і одноголковий ватері. Спеклися вони на сонці, тому що теплиця була з відкритими дверима, і через двері потрапляло пряме сонячне повітря на ось ці лотки. Лофофори теж спечені, але нічого немає, вони відходять нормально, а от гімнокаліцами, ті, що були там, попеклися. Тому я почепив ось таку тюль, два слоя, два шари, і вона захищає рослини, коли двері відкриті. Так, що у нас тут ще по рослинах? А, пересадив всі підвої в ґрунтосуміш, тому що в чистому цеоліті вони взагалі не хотіли рости від слова зовсім, не хватало їм поживних речовин. Надіюся, підуть вони в ріст. Особливо мені потрібно, щоб зберегти пішли. Хочу опять пробувати прививати. Так, нижній ряд, можливо, ви не бачили. Там в мене ростуть перчики. Звичайно, не маленькі, тому що в мене довгий період часу не буває на місці, і вони трошки в теплиці потіють трошки в парку. Помідори теж пізно посаджені, але, як бачите, вже є плоди. Так, і там є плодики.
Ну, це, в принципі, все. На цьому наш контент закінчується. Немає про що писати відео, немає часу. Але дякую за увагу, дякую, що відвідуєте мій канал. До скорої зустрічі, до побачення.